Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Друзі, десяте травня, ми на Аркадівській алеї, зараз майже вісім годин вечора. Приїхали сюди так пізно, навмисно, щоб подивитися на фонтан. Включили вже фонтан музичний біля ресторану «Чайка». Це дуже красиво, дуже захоплююче видовище. Я навіть не зняла цю будівлю, яку ми контролюємо, будівництво. Вже сьогодні нічого не контролюємо. Зараз трошки ми пройдемося алеї, раз уж ми тут. До моря пройдемося вниз і наверх, до Ібіци і наверх. Поки ми будемо ходити, стемніє, то ми подивимося на фонтан ще вночі. Ну, відео в Ютубі я не зможу вам показати оригінал, тому що музику Ютуб, ви ж знаєте, блокує, але в шорцах ви послухаєте оригінал. Тут скрізь музика. Ми зараз йдемо по алеї, я взагалі не знаю, як я буду показувати вам це відео. Тут музика просто кричить. Клас, Аркадія, все світиться. Ух! Новий заклад. Чіна, от його ж не було. Новий. Чи було? Клас, тут все в Вірка Сердючка, коли? двадцять сьомого чого? Червня? Вау, Вірка Сердючка, я хочу. Я хочу вибитися на Вірку Сердючку. Я її обожнюю просто. А, Растя є. Растя, до мене, Растя. Растя, якщо я піду на Сердючку, ти не підеш. Бо це вибіцу. Вибіцу тобі не можна. Подивилася я, скільки коштують квитки на Сердючку. Тисяча і тисяча сімсот. І там ще якісь тисяча плюс тисяча сімсот. За тисячу можна взяти. А тут дискар. Оце да. Я в шоці.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Діджей.
We wanna chase the night, wanna dance.
Друзі, а ось і наше вечірнє море. Підійдемо. Море трошки хвилюється. Трішечки. Добрий вечір, наші рідненькі. Там вже місяць на небі. Но ще світло. Друзі, не дивлячись на непогоду, Аркадія вже погрузилася в літо. Хотіла вам показати напис. Зупинись, усміхніться, ви таки в Одесі. Крамничка з сувенірами. Мені здається, минулого року її не було. Все, відкрилося все, що можна. Я тут багато чого не бачила, не знаю, чи воно тільки відкрилося, чи я його не замічала. Але сьогодні в мене по-новому відкрилися очі. П'яна вишня.
Друзі, а ось крута цяця напроти п'яної вишні. Подивіться. Кораблики, маяки. Огонь. Пиво шістдесят, цаца дев'яносто, нагетси. Приходьте. Приходьте, приїжджайте. Огонь. Зараз фонтан буде взагалі. Це буде неймовірне дійство. Друзі, ну фонтан ще не працює, прикиньте. Ми підійшли, п'ять хвилин почекали, думала, що він зараз включиться, а воно все виключається. Оці кулі, вони виключилися, підсвітка. Ми підійшли в двадцять один п'ятнадцять, тобто він, напевно, до дев'ятої працює. Щоб ви знали, може влітку буде пізніше. Шкода, шкода. Приїхала, дві пересадки, цілий день на ногах. Тільки що ще зайшла, ну не в кафе, а там така, не знаю, що там. Просила, щоб мені телефон зарядили, бо в мене павербанк навіть вже заряд закінчився. Ну, цілий день ми ходимо з Растю. І відео монтувала на тому заряді. І поки ми, напевно, ці десять хвилин чекали, щоб мені підзарядили телефон, а могли би встигнути засняти фонтан. Ну, що таке не щастить і як з цим раб- боротися? Нехай це буде сама велика наша біда. Приїдемо. Це привід приїхати ще раз. Вірно? Вірно. Друзі, все, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we Shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Роботу фонтана в темряві я засняла в неділю. Тобто ми приїжджали і в суботу, в суботу не вдалося, ви вже це зрозуміли. І все ж таки я наполеглива. Якщо в мене щось не вдається, то я пробую ще раз. Приїхали в неділю, все сталося, фонтан засняли, це дуже красиво, і ми скучили за ним. Тому, будь ласочка, насолоджуйтесь цією красою. Стосовно його роботи, я хотіла сказати, що він працює кожні півгодини. Е, Півгодина він включається і десь хвилин десять-п'ятнадцять він працює. Потім вимикається і чекаємо ще півгодини. Ось так. Останній в дев'ять годин вечора. Останній запуск фонтану. Все, друзі, приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.